За нашу долю, за справжню волю.
Бажаю всім міцного, нефільтрованого, світлого.
Свиснув козак на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через три года. Лучше було, лучше було б не ходить, лучше було, лучше було б не любить, лучше було, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Вже їхати треба тобі до схід сонця. Чекаю на тебе, мій любий козаче, чекаю на тебе, не хочеш, не плачу. Чекаю на тебе, мій любий козаче.
Я не потисну тобі руку, Боже, твоїх володінь, Боже, божевільна війна. Що жива в мені сумом дитини, що є більше, ніж біль України, що є більше, ніж біль України, лунаю літа. Життя не минає ні з часом, ні з віком, хай світла немає, то ми станем світлом.
Зорі, срібні в чорнім морі, пропливали кролем на схід. Кожен знак щось може ганча допоможе, проросте посмішкою. Називається тачка на литовських бляхах. Але я зрозумів, що для танкових підрозділів можна переробляти це на танчик на, на, на литовських бляхах. Ласточку свою придбав, п'ятеро дешевше вийшло після того, як пригнав. Маю тачку на литовських бляхах. І мені ні жезла, ані цвяха. Мене тачка на литовських бляхах.
І тепер ідуть всі дружно Рахів. Танчик на литовських бляхах. І тепер ідуть всі нахер. Вітаю, мала, ти так підросла, набула ознак жіночих. Я до твоїх ніг покладу весь світ, а й немо куди захоче. Навіщо так далеко хати? Поїдемо в Карпати. Їдемо, мала, в Карпати. Буду я тебе кохати. Будуть мавпи, будуть миші, не забудеш про Парижі. Мамі вже не бачить літо, буду я тебе любити, соловейко співати. Їдемо в Карпати.
Це вітання від дітей, це я ж вам сказав, від року. Діти від одного року до шістнадцяти, вони всі об'єдналися в єдине вітання. Щоб я також їй передав, що ви також їй передаєте вітання. Якщо подивитися на цього янгола уважно, можна помітити, що в нього є одна рука. Вона схожа на людську. З іншого боку, у янгола є одне крило, воно схоже на щось божественне. Ця людина намагалася встати і почати підкорювати шлях. Але кожного разу, коли приходив вітер, вона падала. Чи може тобі потрібна допомога? Але чим я можу тобі допомогти? Що я можу зробити? Цього янгола надихала любов. Любов до тих, кого любить ця людина, і хто любить цю людину також. Любов як сила, незламність в наших серцях. Вона надихає янголів, щоб вони були завжди поруч і тримали нас. Бо ми знаємо, що ця любов надихає весь світ. Весь світ в захваті від того, які ми. Вони намагалися прорахувати нас математикою, дати нам два-три дні, але вони не підозрювали, що нас треба відчувати серцем. Бо в серці наша сила. Ця людина знає, що коли вона обернеться назад, вона побачить маленькі оченятка, маленькі посмішки і зрозуміє, що означає один жест. Вона знає, що вони вірять в неї. Вона знає, що вони сподіваються і чекають її додому для того, щоб будувати світле, спільне майбутнє. Майбутнє, яке буде дивувати весь світ. Майбутнє, в якому не буде зла, в якому буде тільки любов і повага один до одного. Світ, який буде називатися Україною.
Я вдячний вам за ваші серця, за вашу любов, за вашу міць, якою ви володієте, за те, що одного разу ви стали на захист цієї країни і дали шанс світові познати, що таке дійсна любов. І все ще попереду. Попереду наступний крок, крок перемоги, крок світлого майбутнього, де є батьківщина, батьки, діти і наші побратими в наших серцях, які більше звідти нікуди не підуть. Вони завжди з нами і вони завжди промінь світла в темряві і теплі обійми. Це ми, це Україна. Дякуємо вам і від наших сердець до вас. Дякую.